Пару цифр і пару фактів. Сьогодні наша галузь продовжує функціонувати у період воєнного стану і постійних обстрілів зі сторони зі сторони ворога. Як всім відомо, коли почалися обстріли, коли почалася військова агресія, морські порти України були повністю заблоковані для суднозаходжень. Треба відмітити, що морські порти – це не тільки морські ворота держави, кожної держави, але це запорука економічної безпеки, по-перше, країни. Запорука економічної безпеки – це і продовольча безпека, тому що, дякуючи нашим військовим, ми маємо можливість забезпечити стабільний на сьогоднішній день, стабільне постачання продовольчих, продовольчої продукції, зерна на світові ринки, там, де їх наразі дуже потрібні. Для прикладу і розуміння поточної ситуації наведу деякі цифри щодо наслідків збройної агресії, яку ми відчули як галузь, по-перше, як портова галузь. Внаслідок військової агресії наразі пошкоджено майже чотириста об'єктів портової інфраструктури. Пошкоджено тридцять одне цивільне судно, яке стояло або на рейді, або під обробкою в портах. І, на жаль, наш найцінніший ресурс, він теж страждає, це люди, це працівники морської галузі, працівники портів, це сто шість цивільних осіб наразі постраждало за час військової агресії. А всі обстріли – це, це пошкоджене майно. Орієнтовна вартість відновлення на цей час портової галузі, портової інфраструктури становить близько одного мільярда євро. Це на цей час. Це вже було орієнтовно підраховано, і ми маємо такі цифри. Ще один виклик – це забезпечення сталої логістики в напрямку портів, а також вантажообігу в портах. Цьому питанню наш сектор, наше міністерство приділяє дуже багато уваги. І свідченням цього хочу навести деякі показники. З початку роботи морського коридору, це в тому числі порти морські, порти Великої Одеси, наразі це з двадцять третього року у нас оброблено сто двадцять три мільйона тонн вантажів, з яких зернові складають сімдесят мільйонів тонн. Це те, це те зерно, яке було, яке пішло на забезпечення продовольчої безпеки світу. Інші вантажі – це сорок шість мільйонів тонн.
Оброблено, не дивлячись на військові дії і на щоденні обстріли з боку Російської Федерації, оброблено майже п'ять тисяч суден. Ще один регіон, який наразі є запорукою також нашого сталого розвитку та забезпечення продовольчої безпеки, це Дунайський регіон. Всі ми пам'ятаємо, коли порти Великої Одеси були зачинені. Дунайські порти стали тією рятівною соломинкою, яку вся країна зберігала для того, щоб наша галузь працювала і надалі. Було оброблено з початку цього року, було оброблено майже чотири мільйони тонн вантажів дунайськими портами. Від наших, хочу відмітити, що від наших спільних дій та відповідно прийнятих рішень залежить подальший розвиток України як морської держави. З морськими портами, з вільним судноплавством, з розвитком і так далі. Тому, дякуючи міжнародним партнерам, ми вже на шляху відновлення нашої морської портової інфраструктури. Спільно з нашими міжнародними партнерами, нашим міністерством було розроблено план відновлення морської галузі. Дуже змістовно було визначено ті основні об'єкти критичної інфраструктури для портів, для судноплавства, які ми вже втратили і наразі не можу говорити які, маємо відновити та забезпечити не тільки функціонування, а й розвиток наших портів та морської та внутрішньої водної галузі України. Розрахункова вартість на цей час, який ми заклали в першочерговий план відновлення морської галузі, становить біля п'ятсот мільйонів євро. Тому хочу звернутися до наших міжнародних партнерів. Ми зараз використовуємо кожний майданчик для того, щоб розповсюдити цей план відновлення та запросити для його аналізу та певних напрацювань.